Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. тринадцяте вересня, майже вісімнадцята вечора. Таки ж дочекалися дощу. Просили, просили після довгого періоду посухи. Уже кілька разів накрапав, начебто хотів іти, але все не наважувався, а це ж допросилися. Тепер треба згадувати, як ото в дитинстві, пам'ятаєте, просили, іди, іди дощику, зварю тобі борщику, в бабинім горщику, чи як там. А о, бачите, почув, сильніший пустився. Тепер головне, щоб не зупинявся. Дощику, дощику, припусти, на бабині капусти, на дідове просо, щоб було хороше. Ну, може й не так, але хай буде так, хоч як-небудь треба просити, щоб дощ не передумав, та таки ж хоч би години дві пройшов. Ну, калюжі вже є. Це тут е, перед вікнами кухні, це квітничок з ліліями, посохли, частину вже зрізала, там лежать, ще не винесла. І дощ іде, і сонце світить, стою під кущем калини, веселка на вулиці. Думала, дощ довше буде. Але, мабуть, оце і все. На дорозі є калюжі, невеликі, щоправда, але є. Я оце згадала, що цього літа, мабуть, веселки не бачила. Хоча це вже вересень, осінь, але дні стоять теплі по-літньому. Оце й веселка, а можливо там дві. Не можу розгледіти. Небо хмарне. Можливо, сонце заховається та дощ іще буде. Оце такі калюжі на дорозі. Дощик іде. Дерева в калюжах відзеркалюються. Вулиця, сонце світить, забиває в очі. У дворі повно вже сухого листя, воно не набрало кольору, так як має бути восени, просто падає, ніби згоріло. Айстри Гарненькі, може, хоч ці не посохнуть, так як на городі. Ото згадувала якісь дитячі віршики, як дощ закликали. А ще ж, пам'ятаєте, закликали й сонечко, вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. А тут і не закликала, а сонечко світить, хоча хотілося, щоб дощ іще пройшов. Тут у палісаднику вже майже всі квіти зрізала. Щось відцвіло, щось посохло. Тут, як у добрих господарів, ринви не чищені, дощ по стінах стікає. Багато накопичилося роботи на одні руки, не встигаю вже. А оце ж дивлюся, щось хмарно стало так. Мабуть, дощ продовжується. Дивлюся через вікно, почала закривати вікна, тому що сильний вітер і вже не тільки гримить, а й блискає. Темно зробилося. Ось вигін такий жовтий, він вигорів, і небо якогось такого жовтого кольору стало. На жаль, моя камера не передає цього, тому, можливо, дощ іще продовжиться. Ну що ж, друзі, добрих дві години, вже й стемніло, була гроза, гриміло, блискало. Маю надію, що земля добре зволожена. Слава Богу, що дочекалися мирного неба всім над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.